Ой у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, Роман пасе, Катерина воду несе. Ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе. Роман воли пасе, Катерина переймає, Роман воли покидає, Катерина переймає, Романе, Романечку, не лей воду на сорочку, ой, Романе, Романечку, не лей воду на сорочку. Ой, не, не, ай, не, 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 ай, не, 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 ай, не, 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 ай, не, не, ай, не, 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 ай, не, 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 ай, не, не, не. Вода, вода холодная, мене мати не рідная, а вода, вода, вода холодная, мене мати не рідная, а де пити, пока дай той, виривати ти, буде пити, дала я ти, те Романе, то ти. Романе, там холодна водиченька, ой у полі криниченька, там холодна водиченька, Роман воли пасе, Катерина переймає, ой, Роман воли пасе, Катерина воду несе.
Не, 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 не.